А ви знали, що перше відоме використання терміну «Чорна п'ятниця» у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році взагалі стосувалося фінансової кризи, а не розпродажів? Так от, мені здається, що саме тоді хтось глянув на це все, видихнув і сказав: ну нічого, головне пережити до вихідних. І оцей дух, той, що головне дожити, і перетворився в сучасний шопінг із кавою за один євро і телевізорами, які вперше дешевшають вже сімнадцятий рік поспіль. Але сьогодні наша з вами Чорна п'ятниця тільки без паніки і без знижок на вашу самооцінку. Середа може бути маленькою п'ятницею для слабких, а п'ятниця двадцять восьме листопада – це велика середа для сильних, бо тільки сильні здатні не купити те, що їм не треба. Тож, надихаюча думка на ранок. Не дозволяйте нікому робити на вас розпродаж, ви завжди є повною ціною. двадцять восьме листопада, п'ятниця, ми починаємо наш Р про ранок. Ну що, свята. Сьогодні свята так щільно стоять одне до одного, що їх можна брати в логістичний ланцюжок, ну чисто доставка свят новою поштою за один день. День інформації. Ідеальний момент сказати комусь: у мене є для тебе важлива інформація, а потім додати: сьогодні п'ятниця, все, людина вся ваша. Але не зупиняємося, бо сьогодні ще й день логіста. Логісти – це люди, які знають, чому ваш товар поїхав у Суми, коли ви живете у Львові. Тому питань до них сьогодні не маємо. Далі, Міжнародний день системного інженера, тобто день тих, хто тримає світ у вертикальному положенні. Адже всі ми знаємо, коли системний інженер каже «я ща перезавантажу», десь на секунду зупиняється Всесвіт. А коли Всесвіт зупиняється, це не просто так, бо сьогодні ще й день працівника системи фінансового моніторингу України. Це ті люди, які знають, хто, коли і за скільки купив шаурму, і можуть відстежити, чи це була шаурма законного походження. І, звісно, День червоної планети. Так, Марс сьогодні святкує, хоч хтось сьогодні відпочиває без черг у супермаркеті. Ну і фінальна нота – Всесвітній день милосердя. Тож сьогодні, будь ласка, будьте добрішими. Як мінімум, не смійтеся вголос, коли хтось купив на Чорну п'ятницю міксер, а готувати не вміє. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Андрій, Василь, Григорій, Данило, Іван, Костянтин, Микола, Олексій, Павло, Петро, Сергій, Степан, Тимофій та Ганна. Вітаємо вас! Сьогодні ваш день, ваші notifications і ваша печінка. Що по прикметах? Сьогодні народ спостерігав і записував. Якщо вранці туман, то зима буде м'якою або окуляри не протер. Якщо дощить, то зима буде пізньою і сирою, як повідомлення ми не зійшлися характерами. А вранішній іній – це знак, що сніг прийде скоро, прямо як той друг, який пише лише тоді, коли йому щось треба. Що сьогодні категорично заборонено робити? Сьогодні не можна давати великих обіцянок, бо вони можуть прив'язати. А ми не попугаї, щоб нас прив'язували. Максимум обіцяйте собі чай, і то після обіду. Також не слід проявляти жорстокість і агресію, і взагалі, якщо сьогодні хочеться когось осудити, краще осудіть прогноз погоди, він точно не образиться. Ну і ще заборонено шити та різати тканину ввечері. Ну, правильно, по-перше, темно, по-друге, це ж п'ятниця. По-третє, ну come on, відпочиньте.
А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні вам раптово захочеться навести порядок у шафі, але лише подумки. Уявна чистота теж чистота. Телець, вас сьогодні чекає несподіване рішення з'їсти щось чи не з'їсти. Результат буде прекрасним в обох випадках. Близнюки, навколишні можуть питати у вас поради, навіть з тем, у яких ви нуль. Не хвилюйтеся, так і треба. Рак, ви сьогодні знайдете річ, яку давно загубили. Знову. Правда, вона вам не треба, але знайти – це вже приємно. Лев, у вас буде момент ясності, ви зрозумієте, що не знаєте, що робите, але будете робити красиво. Діва, все піде не за планом, але виглядатиме так, ніби саме так ви й хотіли. Це новий стиль, спонтанна впевненість. Терези, сьогодні ви відчуєте тягу до чогось загадкового, наприклад, до пледу. Скорпіон, сьогодні ваше «я так і знав» або «так і знала» буде абсолютно випадковим, але звучатиме переконливо. Стрілець, вам усміхнеться удача у вигляді дрібниці, зелений сигнал світлофора або два. Козиріг, сьогодні ви будете здаватися надто серйозними. Це обман, ви просто втомилися. Водолій, стане ясно, що ви забули щось важливе, але це не важливо. Головне – відчуття пригоди. Ну і риби, сьогодні ви згадаєте давню ідею, яку так і не реалізували, і знову не реалізуєте, але емоція супер. Ну що, після такого гороскопу абсолютно зрозуміло одне. Сьогодні Всесвіт не від вас щось хоче, а навпаки, дає повний карт-бланш робити як вам комфортно. Серйозно, сьогодні день, коли всі свята сходяться в одну фразу «працює те, що працює для тебе». Бо якщо в нас і день інформації, і логіста, і системного інженера, і фінмоніторингу, і навіть Марс святкує, то це означає, що будь-що сьогодні можна звести до системи. Навіть ваш настрій. І найголовніше – Всесвітній день милосердя. А що таке милосердя до себе? Це коли ти дозволяєш собі ідеально недосконалий день. Коли не змушуєш себе бути найкращою версією себе, коли не женеш себе за планами, а просто рухаєшся у будь-який бік, який приносить задоволення. Тому сьогоднішня мотивація наступна. Будь добрим до себе настільки, що іншим стане легше бути добрими до тебе. І знаєш що? Це працює краще, ніж будь-які маленькі кроки, дисципліна і решта нудних промов. Ну, а я дякую вам за цей ранок, дякую, що ви вмикаєте, дякую, що слухаєте і, можливо, навіть смієтеся. Живете разом зі мною ще один день. Нехай сьогодні буде таким же м'яким, як туман, таким же теплим, як милосердя, і таким же точним, як логіст, який не переплутав вашу адресу. Гарної вам п'ятниці, до зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.